Кворум, можна проводити спільне засідання. Є пропозиція обрати голову і секретаря. Є які пропозиції?
Члени комісії бюджетної, соціальної, да, зібралися, земельні, а ЖКХ вас теж, да, кворум є?
Земельної не хватає.
Бюджетна
Дві зібрались.
соціальна.
Дякуємо вам, колеги.
Ну, Тетяну Сергіївну головою, Тетяну
О, я туди сяду. Ні, забереться тільки туди сяду. Давайте за обрання голови і секретаря, хто за, прошу голосувати.
Ігор
Поїхали.
Конечно.
На порядку денному три питання.
А за кого?
Перше, це зміни до бюджету, друге, це про передачу Криму, передачі майна військовим частинам і про затвердження списку щодо виплат військовим.
Він же його переглянув.
Ні, виплати переглянуті соціально.
Да, вони затверджені.
У вас тільки передача і зміни до бюджету.
Все, зміни до бюджету і передача майна. Є якісь доповнення до порядку денного? Нема. За основу, в цілому, хто за, прошу голосувати. За одноголосно, дякую. Пропонується зміни до бюджету на нарощування оборонних заходів шляхом перерозподілу з програми «Турбота» 500 тисяч. У кого є якісь питання?
У мене запитання, скажіть, будь ласка, ми повернули попередні кошти вже, які ми теж вже брали з програм соціальних?
Ці кошти, ті, що ви повернули, ці кошти в пропозиціях включені на оборонку, там просто поміняються адміністративні функції турботи.
Тобто констатуємо, що ми вже там залізли туди в соціальні програми, вже взяли.
У нас вистачає, у нас не факт, що нам треба буде повертати.
Ми ж розуміємо, що фортифікацію треба будувати, безспірно в цій ситуації.
На сьогодні у нас потреби немає, на сьогодні у нас закрите.
Тобто у нас все в порядку, у нас грошей вистачає, в принципі, на всі програми, на допомогу військовим, на ОБД програму, у нас всього вистачає зараз.
Вже поки що вистачає. Да. Але ми пам'ятаємо, що ми 500 тисяч не добрали. Якщо що, то ми повернемо.
Ну, я ж наскільки знаю, ми вже врізали і військові програми, і нашу ОБД врізали. Ми врізали.
Ні, на ці програми, що на сьогодні прийняті, розраховано.
Я розумію, але ж у нас ми ж врізали ці програми зразу в бюджеті. Зразу пам'ятайте, що у нас військово не вистачає. Ми зараз віддамо ці 500 тисяч, потім зайдуть листи. Як ми будемо задовольняти ці листи?
Ні, ми програма «Турбота і листи» – це зовсім різні речі. Давайте з цього починати.
Я за інше. Тобто ми вже позичили, ще не вернули.
У нас сьогодні на турботу 32 мільйони.
Це багато чи мало?
Це достатньо. Ну, це на сьогодні достатньо.
Тобто ми звідти беремо кошти, а потім туди будемо вертати.
Ми ці кошти, вони зараз в пропозиціях, за 10 днів до сесії, яка буде 24 числа, в пропозиціях на фортифікаційні споруди, там стоять ці кошти. Вместо цих споруд зараз буде турбота, все.
Ще раз. У нас кошти в бюджеті є передбачені на ці споруди чи не передбачені?
Ми зараз
Не передбачені.
з перевиконання передбачені.
Ми беремо з перевиконанням, ми маємо вирішити, чи вони передбачені, чи ні. От ми зараз констатуємо, ну зараз перевиконання ще ж немає у нас.
Ну, це ж допомога військовим.
У нас перевиконання зараз немає.
Перевиконання вже є, воно вже висить на сайті.
Ми вже позичили, ми вже залізли в...
Вже тиждень висить на сайті перевиконання.
І ми звідти потім візьмемо ці кошти. І нам кошти зараз достатньо на все, в принципі, вистачає.
Так.
Ну, у нас ми даємо вже на фортифікації, то нас, в принципі, вистачає на всі інші програми, на допомогу військовим.
На сьогодні по плану у нас вистачає. На що нам вистачає? На листи військові? На листи військові, звичайно, не вистачає, бо їх дуже багато.
Ось, от я про це хотів сказати. Тобто ми зараз голосуємо за фортифікацію, це треба підтримувати 100%, при умові, що у нас є кошти в бюджеті. А якщо ми відмовляємо військовим, як ми можемо зараз фортифікації
Це та сама допомога військовим.
Вірю. Але ж ви, ну, з тої логіки, розумієте, тобто давайте краще купимо дрони, щоб вони не були фортифікації.
Ні, ні.
Ну, як на мене. Вам вирішувати, але ж ми обмежені в бюджеті. Ми повирізали все, що могли, ми повирізали виплати на народження дитини, в тому числі, за рахунок того, щоб економити зробити для військових допомогу і частину, не тоді непослідовна політика якась відбувається. От ми говорили, що давайте будемо економити, давайте будемо вирізати.
Так а як непослідовна політика? Ми на що кошти виділяємо зараз?
Добре.
Це ж змінюємо кордони.
Ну, на що ми
зараз у Вишгороді? Ну, щоб ми зрозуміли. Чому саме Вишгороді?
Вишгород граничить з Білоруссю.
Почекайте, стоп.
Добре.
Вишгородський район – це Ірпінь, Буча, Чорнобиль, Славутич. Це вся білоруський, це весь білоруський кордон. Про що ви говорите?
Добре, у мене
Це не Вишгородська громада, це не Не місто Вишгород, це весь Вишгородський район.
Не місто Вишгород.
Це вся ота частина. І вона просить допомоги. І фортифікаційні споруди там потрібно робити, там потрібно розміновувати, розміновувати, тому що те, що мінували у 22-му році, його треба переробити. І якщо вони зараз це роблять, то це захист міста Києва, в першу чергу і Київської області. Я не знаю, про що ми тут говоримо.
Я взагалі, я вчора в Пристоличці проводила комісію, виділяли мільйон, жодного запитання не було.
Ну, у мене запитання.
Ну, для чого із цього робити оцей нюанс?
Та, дивіться, це нормальне запитання.
Ми на що зараз кошти виділяємо? Ну ми ж не виділяємо на будь-що.
Це Вишгородський район, трошки розмежовуйте.
Ні, давайте, це нормальне питання.
Дивіться, у нас нормальне питання.
сказати,
А, ми нормальне питання хочу спитати.
Где вы были в 22 году, когда надо было выделять?
Наше питання, для чого це
Ви зрозуміли,
Сейчас вы рассказываете нам как фортификацию.
Я задав нормальне питання, щоб почути вас. Ви наше ці питання, для чого це робити? Ну для чого це робити? Ну, абсолютно нормально.
Давайте не Давайте по черзі.
Чому такі запитання ви задаєте?
Шановні
Чому не Дніпропетровська, чому не Сумська, чому не Харківщина? У мене запитання до вас.
На Дніпропетровську їздять хлопці.
Чому ні? Я чекаю ось, будь ласка, людини. Чому саме Вишгород? Це у мене запитання. Поясніть мені.
Тетяна,
Щоб я для себе зрозумів.
Тому що це Київська область, і Київська обласна рада до нас звернулася.
Добре, так ви починаєте.
Я думаю, що Сумський захист
Ви Київська обласна рада.
Ірина Миколаївна, почекайте.
захист.
Ви задали запитання.
Да.
Станом на сьогодні вистачає коштів, аби задовольнити потреби в соціальних програмах.
Так. Так. Та у всіх програмах я задав. Чи у нас достатньо коштів?
Вам фінансист сказала, станом на сьогодні є. Сьогодні ми зібралися з питання допомоги. Чому саме Вишгородський, вам пояснили. Пояснили, що станом на сьогодні кошти ще є. Якщо треба, з перевиконання ми знову покладемо на програму. Ми про 500 тисяч пам'ятаємо. У кого є ще якісь
Тобто ми залізаємо наперед, правильно? Ми беремо десь гроші, а потім колись вернемо їх.
Якщо немає, шановні колеги, хто за, прошу голосувати за перерозподіл. За одноголосно, дякую. Наступне питання про Приймання передачі майна. Є проект рішення на сайтах, всі бачили. Міні-АЗС передаємо одну частину, комплект лонжеронів і передаємо тепловізійні приціли. Всі ознайомлені з проектом, якщо немає ніяких зауважень, запитань, хто за те, щоб передати майно, прошу голосувати. За одноголосно. Порядок денний вичерпано. Дякую, комісію закрито.
Все?
Так, дякую.